Використання соціальної субвенції з державного бюджету – одна з тем обговорення на черговій оперативній нараді у Волинській обласній військовій адміністрації. Цьогоріч кошти були виділені на реконструкцію, ремонт та переобладнання житла для внутрішньо переміщених осіб.
На жаль, постанова передбачала так, що співфінансування повинно йти сорок відсотків з місцевих бюджетів і шістдесят відсотків тільки субвенції. І, на жаль, термін, який відводився по постанові п'ятнадцять днів, не дав можливості в повному обсязі використати можливість і спрямувати всю субвенцію територіальним громадам. Тому на сьогоднішній день ми маємо, що шість цілих дев'ять десятих мільйона гривень, чотири і вісім мільйона гривень було спрямовано громадам, а решта у нас лишився нерозподілений залишок, який не буде перехідний на наступний рік.
Ще одним важливим питанням стала програма підтримки та розвитку сімейних форм виховання на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять дев'ятий роки. Програма передбачає допомогу та підтримку дитячих будинків та прийомних родин.
Дуже символічно, що напередодні Дня захисту дітей в Україні, який ми цього року вперше відзначаємо двадцятого листопада, відповідно до указу Президента України, нами розроблена і вперше буде впроваджена в області програма підтримки та розвитку сімейних форм виховання у Волинській області на двадцять шостий — двадцять дев'ятий роки. Основні заходи, які передбачені програмою. Виплата одноразової адресної допомоги при утворенні прийомної сім'ї, сім'ї патронатного вихователя, дитячого будинку сімейного типу. Виплата щорічної адресної допомоги прийомним сім'ям, дитячим будинкам сімейного типу, сім'ям опікунів-піклувальників, які взяли на виховання дитину з інвалідністю. Забезпечення у співфінансуванні з громадами дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, соціальним житлом.
Вчергове підняли питання отримання критичності. Нагадаємо, нещодавно на зустрічі представників ОВА з місцевими підприємцями було озвучено оновлені регіональні критерії, за якими визначають критично важливі підприємства. Також присутні обговорили підсумки бюджетних слухань. Остаточне формування бюджету області на наступний рік залежатиме від рішень держави, однак пріоритети залишаються незмінними – освіта, медицина, ветеранська політика, реабілітація та оздоровлення ветеранів. Анна Рарух, телеканал Аверс.